Привет, мои котятки! Вы на канале Кексик КВД. Сегодня я буду разъяснять вам задачу в третьем классе, украинскую задачу, которая может быть хотя бы похожая. И вам, если вы особенно в третьем А классе вместе со мной, кто не знал, меня зовут София Саглиани. Саглиани — это моя фамилия. И думаю, многие мои одноклассники узнали меня. Думаю, это будет для вас довольно полезно. Хоть мы эту задачу уже и делали, я ее разъясню и вместе с вами еще раз напишу, ребятки. Это вам пригодится, особенно в Украине. Итак, сейчас я буду читать вам задачу. Готовим сразу ручку. Ложим. И сейчас читаю задачу. Куряче яйце важить 60 грамів. Маса шкарлупи становить десяту частину загальної маси яйця. Білок половину, а решту жовток. Яка маса жовтка? Ось ця задача перша, яку нам сьогодні задали. І я буду якраз її розв'язувати разом з вами. Так от, у нас виходить умова не табличка, ні арифметична, не бікологічна, чи як там. Пишемо ціле яйце або просто яйце. Так. У нас 60 грамів. Це 60 грамів ми можемо знайти якраз у задачі. Друге. У нас шкарлупа. Ладно, я зараз напишу швиденько. Не, лучше вот так. Так, у нас, я вже це написала. Давайте я про всяк випадок ще раз прочитаю задачу, щоб сама зрозуміти, що писати. І точно я правильно її зробила. І так, куряче яйце важить 60 грамів. Маса шкарлупи становить десяту частину загальної маси яйця. Білок половину, а решту жовток. Яка маса жовтка? Це наше питання. Це головне запитання, пробачте. Сьогодні трішечки урок української. Добре, я це зроблю швидко. Як швидко? Ну, за допомогою моїх перфекто переход. Мау. Так, це зроблено. Тепер робимо ось тут.
Так, тепер розбираємося з нашим рішенням. Тобто, що в нас є? Є ціле яйце у нас 60 грамів. Шкарлупа від яйця біла. Невідомо, але у нас 1 десята від 60, тобто від оцього числа, тобто 60. Ладно, білок у нас невідомий, тобто ми не знаємо скільки. Але одна друга від того, те, що ми шкарлупу отримали. І жовток у нас це головне шукане. І так, перша дія. Перша дія. Це у нас 60. Зараз я ось так поставлю, щоб вам видно було. Получається 60 ділене на 10. Дорівнює 6. Це у нас чого? Получається, це у нас усе грами. Грамів. Тут ми пишемо пояснення шкарлупа. Шкарлупа від яйця. Тепер нам треба дізнатися другою дією. Тю. Що я кажу? Ладно. Друга дія виходить. 6 ми ділимо на 2. Дорівнює 3 грами. 3 грами білок. Білок. Так, і тепер нам потрібна третя дія, щоб дізнатися, що у нас з жовтком. Я спочатку цю третю дію намалюю на листку. Тобто у нас, ще раз давайте запишемо це. Перша дія у нас получається Перша дія на 60 ділене на 10 дорівнює 6 грамів. Друга дія у нас 6 ділене на 2 дорівнює 3 грами. Це ми вже знаємо, що. І нам треба тепер третя дія, ну а зараз її прямо напишу. Так, я вже написала навіть більше дій. Получається, дивіться, у нас, давайте на це не звертаємо увагу, дивіться на це. Тобто, давайте ще раз. Ціле яйце 60. Ну, оце от, подивіться на умову. Ось. Виходить, 60 ділене на 10 6. 6 це шкарлупа. 6 ділене на 2 3. 3 це білок грамів. Получається, треба узнати, скільки шкарлупа плюс білок. Получається, 60 плюс... Ой, яке 60? 6 плюс 3 дорівнює 9 грамів. Ось так от я написала шкарлупа плюс білок. І четверта дія. 60 мінус 9 дорівнює 51 грамів жовток. І тепер робимо великий вираз. 60. Давайте про всяк випадок олівцем, щоб виправити. 60 мінус. Ми робимо 60 ділене на 10 ділене на 2 плюс 3. І це правильна відповідь. Тепер я це обводжу. Так, я трішки помилилась, але я все із помилочки виправила. Тепер я перелистую на іншу сторіночку зошит. І тепер ми з вами пишемо відповідь. Ви можете просто цю задачу записати на чернетки, і може вона вам знадобиться. Я ось так зроблю.
Так, нормально. Відповідь 51. Ой, 1. Чого-то руки замазюкались. Ну ладно, потім змию, нічого. Грамів. Ось така задача. Ось можете сфотографувати відповідь. Ось така. І якщо вам треба, ну я про всяк випадок, і умову теж можете зробити. Так, ну, дякую, якщо ви подивилися це відео. Я сподіваюся, воно вам знадобиться. Всім bye-bye! Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Усім bye-bye-bye-bye!